Замовляння – це чари не нижчого рівня в Dungeons and Dragons, але хоча вони не такі сильні, як чари вищих рівнів, чаротворець із гарною уявою знайде їм чудове застосування. Чари є одним із найуніверсальніших інструментів в арсеналі гравця, які дозволяють створювати різноманітні ефекти на відстані. Додавши краплю креативу, кантріпи можуть бути корисними в будь-якій ситуації. Чари в Dungeons and Dragons розподілені за рівнями, і кожен чаротворець може використовувати лише певну кількість чарів певного рівня на день. Винятком із цього правила якраз і є замовляння, які можна використовувати так часто, як забажає гравець. Атакуючі чари, такі як позамежний заряд і вогняний заряд, гарантують, що чаротворець завжди має варіант атаки. Незважаючи на те, що використання атакуючих кантріпів є очевидним, саме замовляння без нанесення ушкоджень можуть спонукати гравців до імпровізації, дозволяючи їм експериментувати з тактикою в будь-яких ситуаціях. Чудотворення – це свого роду варіант відомого замовляння штукарства, який дозволяє гравцям виконувати різні малечні магічні трюки. Він доступний лише клірикам і має набір більш драматичних ефектів, ніж ті, що пропонує штукарство. Від підсилення голосу чаротворця до незначного контролю полум'я чи навіть грюкання відкритими дверима. Ці чари можуть бути веселими. Незважаючи на те, що чудотворення не таке універсальне, як штукарство, гравці можуть отримати масу задоволення. Найкращим застосуванням чудотворення буде залякування. За допомогою ефектів чарів, особливо при одночасному їх активуванні, чаротворець може удати з себе сили природи. Лише за два застосування замовляння клірик може надати собі потужний, гуркітливий голос, змушуючи землю тремтіти, коли він говорить. Крім того, що такий ефект дозволить гравцям почуватися могутніми, він може дати гравцеві хороший бонус до залякування в нагороду, якщо така буде ласка ДМа. Інші ефекти цих чарів, такі як грюкання відкритими дверима або створення таємничого звуку, можна використовувати для відволікання ворогів, бажано перед початком бійки. Досить довірливих ворогів це може допомогти захопити зненацька. За іронією долі, як для чарів, призначених виключно для кліриків, чудотворення має багато підступних застосувань. Це замовляння настільки добре підходить для обману, що здається, ніби воно мало б належати пройдисвіту чи барду. Завжди чесний клірик може поставити під сумнів використання своїх сил таким чином, але чари можуть бути настільки корисними і веселими, що від цього буде важко відмовитися.
Тож, може, подумайте над концептом шельмуватого священника, чи спробуйте обійти це обмеження на клас за допомогою ігрових опцій, таких як раса Тифлінг, фіт Magic Initiate або підклас заклинача Божественна душа. Чудотворення – одне з найкращих заклинань для клірика першого рівня, яке може бути неймовірно корисним за правильних обставин. Магічна рука. Чаротворчі класи в Dungeons and Dragons воліють залишатися подалі від небезпеки. До такого стилю гри їх спонукає банальна відсутність броні та низькі показники здоров'я, тож їм нічого іншого не залишається, окрім як ховатися за спинами союзників та створювати чари звідти. Магічна рука – це замовляння, що уособлює в собі такий стиль гри. Воно дозволяє чаротворцям взаємодіяти з предметами з безпечної відстані. Спираючись на текст чарів, магічна рука має свої обмеження. Вона повинна знаходитися в межах 30 футів від чаротворця і здатна підняти лише 10 фунтів. Але, незважаючи на це, вона все одно може стати відмінним багатофункціональним інструментом для вашого мага. Найбільш очевидним використанням магічної руки є взаємодія з предметом на відстані. Наприклад, непомітно вкрасти необхідний вашій групі ключ або використати інструмент віддалено у небезпечній чи недоступній зоні. Також ви можете переносити речі, які є явно або потенційно небезпечними. Ймовірно, ДМ вам не дозволить схопити змію магічною рукою, оскільки ці чари не дозволяють атакувати, а грепл має замінити атаку. Але нічого вам не забороняє утримувати шматок розпеченого адамантіну, який потрібно транспортувати. Можливо, у вас навіть вийде скинути цей шмат на голову вашому ворогу. За допомогою магічної руки ви можете перевіряти наявність пасток або перевірити, чи ця манлива скриня зі скарбами випадково не є мімиком. Для того, щоб вам легше було придумувати, що ви можете робити за допомогою цієї магічної руки, просто уявіть, що ваші руки довжиною 30 футів, але вони надто кволі, щоб атакувати. Як випливає з назви, мала ілюзія – це найслабші з усіх чарів ілюзій в Dungeons and Dragons, і їх можливості досить обмежені. Вони дозволяють створювати зображення розміром до 5 на 5 футів або безперервний звук, і все це триватиме не більше однієї хвилини. На жаль, на відміну від таких чарів, як чудотворення чи штукарство, мала ілюзія розвіюється, якщо накладання чарів дублювати, тому ілюзію та звук не можна поєднати в межах цього замовляння. Хоча це розчаровує, ви все одно матимете користь від малої ілюзії. Створення звуку малою ілюзією подібне до використання чудотворства. Різниця тільки в тому, що в той час, як чудотворство створює миттєвий звук, звук малої ілюзії триватиме цілу хвилину.
А ось ілюзорні зображення можуть служити багатьом цілям. Крім того, що ілюзорний дорогоцінний камінь може на мить відволікти розбійника, ілюзорні зображення – це ідеальний інструмент для замітання слідів та створення пасток. Група могла пробігти через вузький прохід і використати малу ілюзію, щоб замаскувати свою втечу за ілюзорною стіною. Подібним чином можна замаскувати діру в землі шириною 5 футів ілюзорною підлогою, щоб обманом змусити ворога потрапити в пастку. І варіантів таких використань безліч. Більш того, магія ілюзій, мабуть, заслуговує на окремий огляд, тому якщо вам сподобалось це відео, дайте мені про це знати своїми коментарями, вподобайками та підписками. І я обов'язково зроблю його в майбутньому. До нових зустрічей і нехай вас переслідують лише переваги.